Ти теж прокидаєшся вже втомленим, або навпаки, увечері не можеш заснути від надлишку енергії. У кожного з нас живе енергія. У когось її так багато, що вистачає на все – на роботу, творчість, сім'ю, і ще залишаються сили, щоб не заснути допізна. А хтось прокидається вже виснаженим, ніби батарейка ще з вечора була майже на нулі. Чому так відбувається? Бо енергія – це не тільки про фізичні сили, це про думки, емоції, спосіб життя і наше вміння турбуватися про себе. Ті, хто живе у згоді з собою, своїми цілями і потребами, заряджають себе щодня. Ті, хто живе у напрузі, стресі чи в режимі «треба терпіти», втрачають енергію швидше, ніж встигають її поновити. Іноді найважливіше питання не «що мені ще зробити?», а «що забирає мою енергію і як я можу її повернути?». Твоє тіло знає шлях. Дай мені знати в коментарях, якщо хочеш, щоб я поділилася з тобою надзвичайно дієвою практикою.